Це справжня old money сім'я, яка володіє половиною Лондона, і ви, скоріш за все, ніколи про них не чули. Її очолює Г'ю Гросвенор, сьомий герцог Вестмінстерський. Йому лише тридцять три роки. Він хрещений принца Джорджа. Його статки оцінюються в більше ніж десять мільярдів доларів. У чому ж секрет їхнього багатства? У землі. Її дуже багато. Гросвенор володіє трьомастами акрами найдорожчої землі Британії. Це величезні ділянки в Мейфері та Белгравії, двох найпрестижніших районах Лондона, та багатьма іншими локаціями, де розташовані посольства, люксові апартаменти, ресторани з мішленівськими зірками та бутіки дизайнерських брендів. Якщо звичайний орендодавець володіє кількома будинками, то Гросвенор володіє вулицями, площами, парками і навіть правом оренди землі під цими будовами. Вони не просто здають нерухомість, вони володіють цілими кварталами. Через компанію Grosvenor Group вони володіють нерухомістю більше ніж у шістдесяти містах світу. Від Парижа до Мадрида до Токіо, Сан-Франциско і Ванкувера. Загальна вартість портфеля понад дванадцять мільярдів доларів. А історія цього багатства почалась ще на початку сімнадцятого століття. Це був королівський земельний грант, подарунок через шлюб, який вони зберегли по сьогодні.